Вересень, але огірки фенікс продовжують радувати урожаєм, і це якраз привід приготувати з них смачний салат на зиму. Шкірка у таких огірків трохи грубувата, тому я їх тоненько очищаю, нарізаю на брусочки. Вже підготовлених огірків у мене три кілограми, з цього вийде якраз три літри консервації. Приблизно шістсот грамів цибулі нарізаю на пір'їнки. Огірки і цибулю складаю в велику посудину, додаю один літр води, сто грамів солі, перемішую, ставлю мінімум на три години, щоб просолилося. Буду все перемішувати десь кожні тридцять хвилин. Коли огірки з цибулею просолилися і пустили сік, складаю все в баночки, без соку. Плотненько, але так, щоб залишилося місце для маринаду. Сік, що залишився, далі не використовується. Готую маринад. сімсот мілілітрів води, сто грамів цукру. Сіль вже не додаю. Доводжу до кипіння, додаю сімдесят п'ять мілілітрів яблучного оцту шість відсотків. Киплячим маринадом заливаю салат. Якщо у вас кришки під машинку, баночки просто накриваєте. Якщо твіст-оф, зразу закручуєте. Ставлю стерилізуватися. Півлітровим баночкам достатньо п'ять хвилин з моменту закипання, літровим десять. Далі виймаю, дозакручую твіст-оф і закутую до повного вистигання. Хай вам смакує!